Напевно, починається запис відео, да? Тому бажаю нам добрейшого періоду дня та гарного настрою. Прекрасні людоньки, в першу чергу дівчата, я звертаюся сьогодні до вас. Але це не категорично. Всім, хто буде переглядати відео, сподіваюся, якась частинка з того, що я хочу передати, відгукнеться і буде корисною. Значить, дівчатка, в такий непростий період, дівчатка і хлопці, в такий непростий період, коли дуже багато, неймовірна кількість із нас переживаємо великі зміни. І не тому, що ми придумали для себе, що хочемо змінити щось у своєму житті, а тому, що так склалися умови. З духовної точки зору, звичайно, це буде звучати трошечки по-іншому, але сьогодні я би хотіла все-таки більше акцентувати на те, як нам бути з психологічної точки зору, якщо ми себе вважаємо дорослою людиною, щоб себе якнайкраще, як можливо, якнайкраще почувати в такий непростий період, коли ми пороз'їхалися по світу, по дуже різним куточкам, я в тому же рахунку. І хочу поділитися зі своїми якимись такими переживаннями і пропонувати, як можна з цього знайти або в ньому, в таких змінах знайти якусь креативність, активність, радість, зміст. Як бути, одним словом, дуже круто, що відосик можна буде монтажувати і частинку вирізати, доклеїти. І можу собі дати можливість трошечки думати про те, що я хочу сказати. І так, продовжуємо. Значить, навіть коли ми живемо таке звичайне для нас життя в нашому звичному середовищі, з нашими звичайними, з нашими звичними людьми, яких ми вже більш-менш знаємо, до яких ми вже звикли, з якими у нас є спільне спілкування, діяльність, якась справа спільна, дітки ходять наші в садочок, в школу разом, разом ми ходимо на роботу, ми колеги, це наші браті, сестри, які живуть неподалік від нас. Навіть тоді ми попадаємо в якусь таку ловушку, особливо ми жінки, коли починаємо приймати наше буття, наші такі звичайні щоденні дні через порівняння себе з іншими. Тобто я там недостатньо висока, недостатньо повна, недостатньо худа, недостатньо активна, недостатньо повільна, недостатньо жіночна, недостатньо спортивна. І тому що у мене в моєму середовищі є жінка, яка через мою прийняття цього світу, або просто людинка, да, виглядає зовсім по-іншому. Тобто вона достатньо висока, повненька, худенька, активна, спортивна, струйна, гибка, голосна, тиха, повільна, швидка, яка б це не була, яке б слово сюди би ми не придумали.
Суть буде в тому, що ми це починаємо оце порівняння. Велика правда і справа тільки є в тім, що в кожної із нас є свій темп, через якого ми приймаємо це життя. Тобто, як би це не звучало банально і просто, коли я говорю про те, наскільки сильно це мені радісно, наскільки сильно мені подобається цей колір, наскільки сильно це мені смачно, або навпаки, наскільки мені сильно сумно, боляче, обідно, як би, що би це не було, от саме так, як я це відчуваю і проживаю, дав оцю радість, прив'язаність, страсть, що би це не було, так можу відчувати в своєму тілі, своїми думками, через себе тільки я. А людина, якій я розповідаю, може оце розуміти тільки через ту суть, як це проживає вона. Або це рівень, да, чутливості по різним справам, категоріям. Про що ми говоримо, це в кожної людини є інший і різний. Тому нам потрібно розуміти так, отак як життя проживається через мене, це може проживатися тільки через мене. Не може бути такого, що в мене може бути щось ідеально, і я хочу цим поділитися з іншою. Ні, і так же само, як у мене, так же само, як в тебе, ні в кого із нас немає ідеального дитинства, ідеального дорослого життя, ідеальних дітей, ідеальних чоловіків, ідеальної роботи. В кожної з нас для балансу завжди там будуть якісь нюанси. Питання тільки в тому, як це ми приймаємо. Але вертаюся до початкової думки, з якої я починаю і що я хочу сьогодні розвивати. Навіть в нашому звичному місті, де ми привикли жити, в нашому звичному діяльності, яку ми звикли вести, з нашими звичайними привичними людьми, з якими ми живемо, ми завжди або частенько попадаємо в цю ловушку, де ми починаємо себе порівнювати з іншими, хочемо бути схожими на когось, або навпаки, там ні в якому разі тільки щоб схожим не бути, і починаємо ніби формувати свої якісь рішення, дії від дрібниць до великих через оте, що я хочу бути схожа сюди, або навпаки відталкуюсь від того, що я не хочу бути схожа ось сюди. І так не просто знайти оту свою внутрішню справжню себе, яка буде мотивувати і толкати до кроків, щоб щось робити так справді по-своєму.
Насправді, да, це важливо, тому що ми, кожен із нас по унікальному є маленька крапля, але дуже велика частина цього всього прекрасного, яке відбувається навколо нас і через нас також. І що відбувається тоді, коли ми попадаємо у незвичне для нас середовище, для більшість із нас навіть незнайомою мовою, незвичними рисами обличчя людей, незвичними традиціями, незвичною погодою. І все для нас є нове і незвичне, і не тому, що ми це обрали, вибрали, а тому, що ми, ну, життя зараз так склалося, да, що ми мали поміняти або змінити, залишити, потіряли, втратили свої домівки, своє звичне, можливо, і прекрасне життя. І якщо ми є дорослі люди, а ми є дорослі люди, правда, тоді ми можемо, звичайно, собі дозволити, якщо це правда має таку велику потребу, трошечки впасти в це прожиття, от прийняття цього, що так, як було, уже не буде. Уже є тільки так, як відбувається воно зараз. І тут потрібно собі задати питання, що є таке, що я можу для себе зробити, щоб покращити свій стан і стан тих людей, які є зі мною, або моїх дітей, ну, тих людей, які навколо мене. Що я можу додати в сьогоднішній день, в цю хвилинку, в цей день, саме тут, саме так, щоб покращити свій стан. Ну от, дорогенькі мої, тут і доходимо до того міста, до того змісту, про що я говорю уже давно, просто сьогодні говорю іппен з такого ракурсу, як я би сказала це на Закарпатті. Да, звичайно, прекрасно розмовляти про жіночі кола, коли я знаходжуся на своїй прекрасній, чарівній, дуже різній, дуже рідненькій, дуже тепленькій, дуже смачненькій, дуже ніжній Закарпатті, там, де є у мене гори, річки, озера, чани, баньки, поле. І кожен куточок, кожне село якось для мене вже знайоме і рідненьке. І правда, мені туди хочеться тільки запрошувати дівчат, щоб релакснути, вмикнути якесь, включити перезавантаження, набратися сили від природи, ресурсу, відпочити, упорядочити якісь свої думки для прийняття якісь там рішення в наступних кроках на етапі свого життя. А коли ми знаходимося саме так, зараз я, наприклад, в Чехії, на північній частині, так же само тут все прекрасно. Чудесна осінь в прекрасних всіх барвах, фарбах, від жовтого, зеленого, червоного, озера, прямо тут біля мене річечки. Я тут так само моржую, я тут так само ходжу в походи, я тут так само літаю на параплані, ходжу на роботу, дітоньки вчаться в школі, і все у мене добре, але у мене, правда, є розуміння, що я і ще не можу сказати, оце дуже важливе, таку Таке речення, ніби це просто слова, але це має стільки змісту і стільки сили і розуміння в собі, що я знаходжуся вдома, в тому місті, де я, правда, можу зняти зі себе всі, не сказала би, маски, ролі, да, там, де я можу бути абсолютно максимально оголеною собою, там, де нема такого великого кількості новеньких, неочікуваних, невирахованих, тобто нема відчуття такої стабільності. І саме в такому моменті, ну це я так проживаю ніби розумом, можливо, у мене інший характер, але це зовсім зараз інша тема, зараз мова не про мене йде. І я себе, правда, і тут знаходжу так цікаво, я себе тут знаходжу і мені підходить. І правда, я пропоную ділити себе таку зараз із вами. І не тільки, а я ще пропоную нам, правда, якщо зараз хтось переглядає моє відео і правда відкликується саме з такої частини, що ви думаєте так же само, що зараз ви є десь у світі, десь в Європі, в Америці, я не знаю, в Канаді, де там іще наші знайомі, всі дівчата і хлопці багато, да, мами, що у вас вже достатньо є сили для того, аби об'єднуватись або пропонувати просто гарні зустрічі, де ми можемо знову повернутися до того звичного стану, де ми просто себе порівнюємо темпи, фігури, діяльності, думки, хобі, цікавості, що би це не було, з іншими дівчатами, просто для того, щоб знову повернутися до того розуміння, що ми всі через свій якийсь темп і буття часу приймаємо це прекрасне життя, то я вам пропоную цього робити для покращення свого стану, для перенародження в такому новому стані, форматі життя. І я, правда, зараз в Чехії пропоную нам, у кого є можливість, в кого є бажання, в кого, хто може якось планувати свій час. Тут мова навіть не йде про те, що це запустити як діяльність. Ні, поки що я про це не думаю. Я поки думаю тільки про те, що мені також потрібні живі людоньки зі своїми ріднесенькими голосами, моєю ріднесенькою такою дуже співучою мовою, з якими я можу поспілкуватися, помінятися думками, попаритися в баньки, покупатися в річки, помедитувати, зробити розтяжки йогу, зустріти зраненька сонечко, погуляти по лісочкам, походити по печерам, які тут є, виходити в гори. Є у мене ГраЛіла, є у мене дошки Садху, да. Є у мене Метафоричні карти. У мене, ну, і є у мене, звичайно, якісь то знання, як ми можемо в собі якось виховати, відзнайти, відшукати оцю таку справжню, оту справжню, для когось це буде рибочка, для когось це буде квіточка, для когось це буде зіронька, для когось це буде вітер, для когось це буде дика тварина, для когось це буде дівчинка, для когось це буде амазонка. Що би це не було, ота справжня глибинна частина нашої душі, яка ніби по ідеї для максимального ефективного і смачного такого проживання щохвилинного життя мала би поєднуватися з тим прекрасним зовнішнім соціальним таким життям, буттям, там, де ми спілкуємося, чуємо інші голоса, ведемо якусь діяльність, роботку, гуляємо, впізнаємо, шукаємо, питаємося, вирішуємо, змінюємо, пробуємо, експериментуємо і так далі. Оцей клик душі, крик душі, ну, або відкликання душі, да, от так буде, напевно, найправильніше, і оцю таку нашу зовнішню частинку. Вот. Це я вела до того, що да, правда, у мене там є якась частинка і знання, як ми можемо оце все знайти. І з радістю поділюся, тут абсолютно нічого такого немає, тому що у мене є ще от така якась розуміння і прийняття життя такого, що що би новенького я не узнала і не випробувала би на собі, це одразу, відразу в наступну хвилинку, наступний момент, коли я розумію, що воно мені щось новеньке дало, щось до мене добавило, або це воно мене дуже сильно порадувало, дуже сильно у мене прийшли усвідомлення, у мене прийшла, прям відкрилася коридорчик, якесь бачення, то мені хочеться цим ділитися. Тому що якщо воно допомогло мені, якщо воно добавило мені, то так же само це може добавити і тобі. І от є саме от і така суть всіх жіночих, і не тільки жіночих колах, тому що дотики, масажі, коли ми можемо бути голими насправді, коли ми можемо зробити щось новеньке, наприклад, взимку залізти в річку, в озеро, коли ми можемо постояти на цих цвяхах, да, яких ми не робимо в звичайному житті, то однозначно оці усвідомлення і от оця така чуття життя проживається зовсім по-іншому, яке нам дасть отаку нову силу, з якою ми можемо йти у це нове, ніби вимушене життя. Тому, насправді, запрошую вас Для спілкування, для питання. Перший раз я таке планую робити в листопаді місяці 11-му. Це в будь-якому випадку будуть вихідні. Я можу організувати доїзди, я можу організувати, ми будемо жити, звичайно, в горах, не в готелях, не в мотелях, на більш таких прям природних умовах. Буде нам тепло, буде нам світло, буде нам інтернету, звичайно. Ну, лімітовано я планую перший раз і регулярно я цього планую робити. От ось так. Бажаю нам гарного вечора. Надалі буду ділитися зі своїми практиками. Так публічно. Я не є прям така блогерша, яка можу регулярно вести свої сторінки і ділитися тим, коли я прокинулася, що я поїла, що я сьогодні прямо одягла, що я думаю в цю хвилину. Я так не можу. Коли у мене є бажання, правда, коли у мене прокидається бажання, от тоді я сідаю, записую і ділюся з вами, запрошую. І потім я безмежно рада вашим питанням, вашим відгукам. Тому я, правда, нас сильно-сильно всіх обіймаю. Наскільки можливо це передати через відосик, підтримку, любові, посмішку, сказати, що ти є чудова саме так, як ти є, саме там, де ти зараз є, і саме в тому місті, саме з тими людьми або без тих людей, як ти зараз знаходишся, ти так є чудова частина, елемент цього прекрасного життя. Дихай, продихуй, відчувай, люби, віддавайся, роби по своїм відчуттям оце прекрасне життя. Дякую!